Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо досліджувати вплив водички на наші дерева. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, на якому ми намалюємо дерево, але на ньому не вистачає квіточок. Ми візьмемо квіточки і ось так, але вони, бачите, дітки, закриті. Ми їх ось так от покладемо на наше дерево. Насипемо так ось, бачите? І нам треба, щоб вони розкрилися. Що ж допомагає нашим квітам розкриватися? Це водичка у вигляді дощу. Ось у нас є, треба ось таку взяти бризкалку. І тепер дивимося, що буде відбуватися. Бризкаємо на наші квіточки. Тепер подивимося, як вони будуть розкриватися. Ось дивіться, вже почали, бачите, розкриватися наші квіти. Дітки, ось пройшло небагато часу, і наші квіточки всі розкрилися. Так само і на дворі. Наші дерева були зовсім без листячка і без квіточок. Але йшов дощик, на дворі ставало все тепліше і тепліше, і з часом наші дерева вкрилися повністю квіточками і листячком. Тепер ви малюйте дерево, квіточки і спробуйте самі також такий дослід. І мені надсилайте, я буду чекати.